Доброго дня, гості, підписники мого каналу. У нас сьогодні 2 липня. Знаходився в саду яблуні на підщепі М9 і пройшов приблизно тиждень після того, як ми повісили феромонну пастку. Нагадаю, у нас була шалена кількість метеликів після того, як ми встановили феромони. І оце вже ми поміняли вкладиш і дивіться, скільки у нас за добу прилетіло нових метеликів. Зараз порахуємо з вами. Так, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Більше 20 метеликів. Тобто порогова чисельність у нас знову є. От ми давали, нагадаю, препарат Проклейм останній раз. От, і бачу, що є необхідність знов повторювати інсектицид. От, якщо цього не зробити, то величезні ризики у нас йдуть по плодожерці. От я обійшов, обдивився, ось у нас флоріна зараз. Жодного ураженого плода плодожеркою я не побачив. Вдома я не робив ніяких обробок і приблизно кожне третє, кожне четверте яблуко в мене пошкоджено плодожеркою. Тобто приблизно 25% в мене будуть втрати. Але так як я цього року мало кропив і там яблуко лохати небагато, то для мене це не критично. А тут, де промисловий сад і навантаження десь 30-40 тонн з гектара, звісно, бажано не допустити плодожерки і вчасно обробити. От який буде препарат, я ще не вирішив. Можливо, Кораген, можливо, Люфокс, але щось виберу таке безпечне для ентомофауни, щоб не дуже навантажувати, щоб зберегти ентомофагів. Оця флоріна у нас піде під розкарчовку, скоріше всього, ми її зберемо і посадимо якусь другу культуру. От, по яблуні також будемо розвивати фуджі. У нас є два, скажімо так, квартала фуджі на дев'ятки, молодих ми посадили і один плодоносний. Якраз зараз я їх поливаю. Купили добриво мастер 20-20-20 і даємо по 25 кг на кожну площу цього мастера. З каплею в розчинному вигляді. От. Триває у нас другий етап внесення гербіцидів. Бачите, заростає трошки пристовбурна смуга. От, збираємо абрикоси, на підході Леді Кот. Пріцію продали, Бігред продали. І якось так рухаємося. У нас була спека 34 градуси, зараз пройшов дощик 5 мм і ось температура впала десь 27-28.
Так і працюємо. Не знаю, які будуть далі ціни, що буде як, але треба працювати. Сподіватися на краще. От. Маліну, мабуть, будемо корчувати. Щось вона нам не заходить, ця пшехиба Гленемпел. Так що в кого є бажання, можемо продати саджанці. Звертайтеся. В принципі, все. Дякую, що дивитесь мій канал. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь. Слава Україні! Смерть клятим окупантам. Йдемо до перемоги. Всього доброго, до побачення.